Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео поговоримо про рейди. Що це таке, як їх грати, чи складно, чи не складно. Для початку, для того, щоб увійти в рейд, необхідно мати 180 білетів рейду. Їх можна отримувати за завдання союзів, за восьму карту 8 білетів, за сьому карту 7 білетів, за шосту карту 6 білетів в день. І також їх можна купляти за славу, вірність, за сірку, звісно, і за очки вторгнень можна придбовувати ці білети. От, рекомендую придбовувати за славу, звісно, це найдешевший варіант. От в мене 219 очок цих рейдів. Нас зустрічають три гілки. На кожній з них по три міні-боса. Це Канг, Танос і Маестро. І посередині у нас стоїть босом Альтрон. Тож поговоримо про кожного окремо. Танос нам називатиме місію, яку ми маємо виконати. Удар по ньому легкою атакою без оглушки, збиття з ніг або ухилення від атаки. На момент запису цього відео ще немає візуально, як виглядатимуть позначки дій у Таноса, але в наступних відео запишу бій проти нього обов'язково, щоб могли побачити, як виглядають ці значки і що треба робити при тій чи іншій місії. Важливо постійно виконувати те, що він просить, для того, щоб отримувати силу ролі та заряди ролі. Сила ролі дозволить нам наносити велику шкоду по Таносу, а заряди ролі можна накопичувати до 7 штук за бій. Вони потрібні для того, щоб передавати їх своєму колезі. Максимум зарядів ролі може бути 15 штук, а сили ролі 20. При 15 зарядах ролі можна бити міні-боса без черги, але так як всі будуть діяти у трійках, і раджу створити окремо чат для трійки, так буде зручніше, то все одно будете писати там натиск відбив, авангард відбив, тактик відбив, і так от по черзі б'єте, переписуючись у чаті, щоб точно не втратити заряди ролі та розгін.
Послідовність боїв з міні-босами та босом можуть бути наступними: тактик, натиск, авангард, натиск, авангард, тактик або авангард, тактик, натиск. Кожен клас дає заряди ролі іншому. Авангард тактику, тактик натиску і натиск авангарду. Наступним у нас іде Канг, до прикладу, якщо ми по першій дорозі йдемо, то з Кангом найпростіший бій, як на мене, тому що в нього є дві місії. Це у нас завершити комбо з 5 ударів легкою атакою, або і з'явиться позначка велика англійська літера L під поділкою здоров'я Канга. Або якщо ви завершили легкою атакою, то потім необхідно завершити комбо з 5 ударів або з 2 ударів з середньою атакою. Тобто або два рази середню, або середня, легка, легка, середня. І тоді з'явиться позначка М. І необхідно постійно чередувати ці місії, щоб отримувати ці заряди ролі та силу ролі. Також, якщо розібрати другого міні-боса, то у нас додається ще вплив укол, який трошки ускладнить бій, тому що необхідно буде більше ухилятися і грати на перехват, але, в принципі, не критично. І далі йде у нас маестро. Маестро ми маємо карати за важку атаку маестро або спеціальну атаку маестро, вдаривши його одразу по завершенню анімації дії. Тобто він здає важку атаку, і після того, як він робить цей другий важкий удар, то одразу його б'ємо. Ну, або після спеціальної атаки одразу налітаємо на нього і б'ємо, після того, як ухилилися. Раджу грати від другої спеціальної атаки, якщо не вмієте ухилятись від першої. Але, в принципі, тут, якщо навчитесь ухилятись від першої, то і буде навіть краще так грати, бо буде більше покарання за атаки, і, відповідно, будемо більше отримувати зарядів ролі та сили ролі. Останнім у нас стоїть головний бос, це Альтрон. З ним найважче через те, що треба чергувати спеціальні атаки по ньому. По принципу перша спеціальна атака, друга, перша, друга, перша, друга. Будуть постійно значки з'являтися, здали першу, з'являється значок одиничка. Це означає, що треба здати другу спеціальну атаку. Потім знову першу даємо, потім другу. Ну і отак от по циклу. Б'ємо Альтрона.
І в нього є ще один дуже важливий нюанс, про який не треба ніколи забувати, це 50 і 25% ці пороги здоров'я. Бо якщо він отримує шкоду до 50%, наприклад, так, то в нього включається обробка, і після цієї обробки включається хіл. І хіл буде величезний, бо ХП в цього Альтрона дуже багато. 167 мільйонів. Це величезна цифра. От. Тому тут раджу в цих порогах 50 та 25%, як тільки пише обробка, ставимо на паузу, виходимо з бою. І наступний йде його бити. Тоді хілу не буде, ну і відповідно ви пришвидшите бій. Босів розібрали. Тепер перейдемо до персонажів, якими краще грати ці рейди. Перший йде у нас клас Тактик. В тактика рекомендую брати в атаку Халклінга, Анжелу або Гіперіона. Там, де стоїть зірочка, це означає, що це найкращий варіант. Ставте на паузу, щоб почитати, яке підсилення треба вибрати. Вибачаю, що англійською мовою, українською візуалу, на жаль, в мене немає. Я буду брати на ці рейди семизіркового Гіперіона без дубля, через те, що він мені допоможе на Альтроні. Бо дійсно бос дуже важкий. Так, наступний клас — це у нас Авангард. В авангарді рекомендую Титанію, Поглинача або Залізну людину класичну. Найкращий варіант, як на мене, це семизіркова Титанія. Через те, що вона має дуже багато стаків люті, бо якщо ви виберете оце підсилення в X-Pod, це тоді буде дуже багато негативних ефектів, і відповідно вона буде отримувати багато стаків люті. Ну і, звісно, це кожні 30 зарядів, кожні 30 ударів з негативними ефектами, вона буде оновлювати своє безсмертя, що, звісно, полегшить вам бої з міні-босами та особливо з босом Альтроном. Наступний клас — це у нас іде натиск. У натиску тут варіантів небагато. Шторм класична, Халкбастер або Рінтра. Що маєте більш качане, те й беріть. Це найкращі варіанти. Можна і за Кіті пограти, можна пограти за Ніка Ф'юрі, навіть без переходу в стак люті в друге життя Ніка Ф'юрі.
Шкода буде пристойна, але треба не забувати про 30%, бо все-таки можна від'їхати досить швидко, враховуючи те, яку величезну шкоду наносять боси, особливо на другій та третій комірках. Зміни в рейдах трошки відбулися, порівнюючи з минулим запуском. Ті чемпіони, які стоять в захисті на війні союзів, їх можна взяти в рейд. Максимальна шкода по босам стала 12% замість 10%. Та невеличкі зміни в підсиленнях босів. Укол та катастрофа, вони трошки їх послабили. Але все одно, думаю, шкода буде велика. Тепер перейдемо до найціннішого. Це нагороди за рейд. У цих коробочках тут є такі можливість дістати такі нагороди, як колір 25 або 50% шостої категорії, 3000 шматочків семизіркового кристала, 2000 шматків кристалу титану, ну або джекпот, це семизірковий альтрон. Якщо всі три гілки будуть досліджені, бос буде знятий, якщо карта буде закрита на 100%, то тоді можна буде отримати наступні нагороди. Це два кристали рандомних шматків 25% кольору шостої категорії, одна альфа третя, одна база шоста та 7500 семизіркових шматочків для парагона або 15 тисяч шестизіркових шматочків для всіх інших титулів. Дякую всім за перегляд. Ставте українські вподобайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. До наступних зустрічей!